Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті, при тому не грати ані цноти, ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти, і думать не творити думки культ, якщо тріумф за рівно як нещастя сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як справди твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку, і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти зможеш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля стоять у боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш бій хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.